Кухар та офіціант спостерігають за відвідувачем з кухні. Дивись, Микола, він це їсть, чесне слово, їсть. Я коли нап'юсь, нікого не боюся. Навіть жінки. До такого стану я ще ніколи не напивався. Попросила чоловіка сходити до магазину, дала йому список, що купити. Перше – хліб, друге – ковбаса, третє – молоко, четверте – зубна паста, п'яте – туалетний папір, шосте – пиво. Коли чоловік повернувся з магазину, в пакеті було одна хлібина, дві ковбаси, три пакети молока, чотири тюбики пасти, п'ять рулонів туалетного паперу і шість пляшок пива. Прискіпатись ні до чого, але наступного разу почну список із пива. З розмови: у вас є розміняти сто доларів? Ні, але дякую за комплімент. Якщо вам подобається займатися сексом під музику, ставте концертний альбом. Таким чином ви будете чути оплески кожні три-чотири хвилини. Дівчино, який у вас гарний светр? Так, це справжня верблюжа шерсть. О, я відразу здогадався за двома горбиками. Батько будить малого сина. Синку, вставай, до школи пора. Не хочу, відповідає той спросоння. Вставай, невже у тебе немає сили волі? Є, каже малий, але вона ще спить. Ходжу по хаті, шукаю чисті шкарпетки, відчуваю себе грибником. Де вони водяться? Як виглядають? Які можна збирати, а які ні? Дружина загадала загадку, що належить тобі, а інші цим користуються частіше тебе. Я сказав, що це холодильник. Дружина сказала, що я дурень, а правильна відповідь – ім'я. Скільки учнів у вашому класі? З учителькою тридцять п'ять. Отже, без неї тридцять чотири. Е, ні, без учительки в класі не залишиться жодної душі. Якщо у двох по яблуку і вони помінялися ними, у них, як і раніше, по одному яблуку. Якщо у них по ідеї і вони помінялися ними, то у них тепер по дві ідеї. Якщо у них по секрету і вони помінялися ними, у них більше нема секретів. І не треба мені брехати, що ти ночував у своїх друзів. Я ночувала у твоїх друзів, тебе там не було. Клієнт офіціанту. А це правда, що ви за нами доїдаєте? Ні, що ви, це ви за нами доїдаєте. Батько, кидаючи щоденник на стіл. І в кого ти такий тупий? Вовочка. В тебе, мати. Не груби батькові, він то тут при чому? Студент приходить на курси йоги, молода приваблива наставниця запитує його. Ви можете закинути ногу собі за голову? Вашу з задоволенням.
Вчителька на уроці питає: діти, яке саме еротичне число? Вовочка сходу, не замислюючись, відповідає: двадцять одна тисяча п'ятсот дев'яносто три. Вчителька у здивуванні: Вовочка, чому? Поясни. Тому що якщо двоє думають про одне й те ж, то як мінімум через п'ять тижнів вони зрозуміють, що через дев'ять місяців їх стане троє. Будь-який каприз за ваші гроші. У мене тільки сто гривень. Тоді не вередуйте. Об'ява. Поліклініці потрібен досвідчений проктолог, щоб дістати недосвідченого. Розмовляють два друга. Пам'ятаєш, ти мені на зиму порадив вікна заклеїти? Що, тепер тепло? Тепер темно. У Тихому океані тоне корабель. Капітан повідомляє: панове, корабель зазнав аварії, йде на дно. Всі рвуть на собі волосся на голові. Капітан засунув руки в кишені й стоїть. До нього підбігає матрос і каже: корабель тоне, боцман собі усе волосся на голові видер, а ви спокійні, як удав, та ще й руки в кишенях. Кожен рве там, де йому зручно, відповідає капітан. Найбільша шкода від куріння – це коли ти виходиш покурити, а сусіди по гуртожитку з'їдають твої пельмені. Що для вас важливіше, любов чи гроші? Любов, звичайно. А що ви любите? Гроші. Діти, хто розбив вікно? Мовчання. Діти, хто розбив вікно? Мовчання. Я в останній раз питаю, хто розбив вікно? Та добре, чого там? Запитуйте вже і в четвертий раз. З циганами неможливо грати у шахи. Чому? Тому що вони одразу ж крадуть коней. Погана прикмета – це коли на тебе одночасно дивляться ворона і зозуля. При цьому ворона каркає, а зозуля мовчить. Офіціант, що би ви мені порадили до вишуканого вина Шато Лафіт? Поменше вимахуватися, я бачив, на чому ви приїхали. Фотомодель на фотосесії, фотограф її просить: зробіть серйозний вираз обличчя. Модель тупо на нього дивиться, він їй каже: ну добре, давайте я вам допоможу. Скільки буде сім на дев'ять? Чому ти сидиш біля роялю? Адже ти не вмієш грати. Щоб сюди не сів хто-небудь, хто думає, що вміє. Мій дідусь їв тільки овочі, кефір, варену рибу і іншу здорову їжу. Кожен день вставав о шостій годині ранку, а лягав в десять вечора. Робив гімнастику, не пив, не курив, був поміркований у сексі і помер в дев'яносто років від нудьги. Суд, свідок, що ви робили шістнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року о одинадцятій годині сорок дві хвилини? Ну, я сидів у кріслі з календарем і дивився на годинник.
Хлопець та дівчина прийшли до готелю. Хлопець: кімнату на одну ніч. Портьє дівчині: як вам пощастило? Зазвичай цей пан знімає кімнату на одну годину. Алло, кума, привіт. А ти в курсі, що твій кум гуляє? Хай гуляє, він тепло вдітий. Що таке переповнений автобус? Це коли у жінки в сумочці дзвонить мобільник, а на іншому кінці автобуса люди відчувають вібрацію. Катю, а у тебе хтось був до мене? Сашко, ти що, дурень? Подивися на годинник, п'ята ранку, всі ще сплять. Цікаво, чи сильно відрізняється поза шістдесят дев'ять від пози дев'яносто шість? Поза шістдесят дев'ять спостерігається у коханців і молодят, а поза дев'яносто шість у зрілих сімейних пар. Одна медсестра, вказуючи на хворого, запитує в іншого. Це той боксер, якого збив мотоцикліст? Ні, це той мотоцикліст. Іде якось слон дорогою, а назустріч йому мураха. Слоне, знімай штани. Навіщо? Знімай, кажу. Слон зняв штани, мураха довго лазила по них, роздивлялася, а потім і каже. Одягай, мої з кишенями були. Оголошення. Прохання не залишати в кишенях цінні речі, тому що гардеробниця із зарплатою в п'ять тисяч гривень за себе не відповідає.